Конгрес США доручив Пентагону прискорити постачання великих безпілотників для України. Чотири бойові безпілотники повинні були відправити ще у червні, проте продаж відклався спеціальною службою. Цієї ночі росіяни вдарили по об'єктах інфраструктури Запоріжжя, випустили десять снарядів. Вже відомо про сім пошкоджених житлових будинків, в яких вибиті вікна. Понівечені також автомобілі. Наразі відомо про легкі поранення трьох людей. Вони госпіталізовані. У самопроголошених республіках Д Н Р, Л Н Р на територіях Херсонської та Запорізької областей розпочалися псевдореферендуми. Процедура проходить з порушеннями міжнародних норм та прав людей і не визнається світовими лідерами. У районі Сватове Луганської області поранений генерал-майор Олег Цоков, командир сто сорок четвертої мотострілецької дивізії двадцятої загальновійськової армії Р Ф. Також, за даними Генштабу, з дев'ятнадцятого по двадцяте вересня у воєнний госпіталь Росії доставили сто п'ять тіл окупантів. За минулу добу російська армія втратила п'ятсот п'ятдесят вояк та вісімнадцять танків. Про це повідомляється у щоденному зведенні Генштабу. Загалом у загарбницькій війні проти України окупанти втратили вже більше ніж п'ятдесят шість тисяч солдатів, дві тисячі двісті п'ятдесят чотири танків та чотири тисячі сімсот дев'яносто шість бойових броньованих машин. У німецькому Бундестазі після спекотних дебатів відклали термінові постачання танків «Леопард» в Україну. Пакет документів передали на розгляд комітетів для подальшого обговорення. Володимир Зеленський розкритикував Захід за небажання давати танки Україні.